Дорогі друзі, в цьому відео я зібрав пояснення, я би сказав, виправдання Пенсійного фонду, Міністерства соціальної політики та уряду, чому такі малі суми індексації, чому низькі пенсії. Розповім, які зміни у відеоідентифікації пенсіонерів. Нагадую, що внутрішньо переміщеним особам, які отримали свій статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, потрібно зареєструватися на відеоідентифікацію до тридцять першого березня. Тоді вони зможуть пройти процедуру відеоідентифікації у квітні і їм не припинять виплати пенсії. Форма для реєстрації на відеоідентифікацію дещо змінилася. З'явився додатковий пункт, який передбачає внесення імені користувача, тобто нікнейм чи юзернейм для месенджера. Тобто те, під яким іменем чи псевдонімом ви зареєстровані у Вайбері, Телеграмі чи Скайпі. Це допоможе працівникові пенсійного фонду швидше вас знайти, щоб зв'язатися з вами. Це поле не позначене червоною зірочкою, тобто не є обов'язковим для заповнення, але раджу його заповнювати. На фото я підкреслив цей пункт червоною стрілкою. Наближається перше квітня, але пенсіонерам не до сміху. Індексація виявилася незначною, пенсії не встигають за реальною інфляцією. Зростає курс долара як в Нацбанку, так і на чорному ринку. Курс долара на валютному ринку вже сягнув тридцяти дев'яти гривень за один долар. Відповідно, зростають ціни на продукти і товари. Нацбанк уже розглядає можливість прив'язати курс гривні до євро замість долара, бо це більш стабільна валюта. Позитивним є те, що Світовий банк схвалив позику Україні у півтори мільярда доларів, яка піде на підтримку бюджету України, в тому числі на соціальні виплати, зокрема на наші пенсії. Тобто пенсії будуть поки що платити регулярно. До речі, економісти підрахували, що підвищення пенсій у середньому на триста гривень вимагає додатково понад три мільярди гривнів щомісячно. З першого квітня зростає мінімальна зарплата. Як і кому підвищать пенсії, я розповідав у попередньому відео. Проблеми з Ощадбанком, пенсії та ідентифікації, тому не буду повторюватися.
Хто хоче, може передивитися це відео. Відповім на найбільш поширені питання пенсіонерів щодо індексації та підвищення пенсій, використовуючи відповіді та роз'яснення Пенсійного фонду та уряду, зокрема Міністерства соціальної політики. Отже, перше питання. Чому у багатьох пенсії після індексації зросли менше, ніж на обіцяні урядом вісім відсотків? По-перше, кажуть в уряді, що насправді індексація склала не вісім відсотків, а сім цілих дев'яносто шість відсотка. Тому треба рахувати індексацію саме від цієї суми. Це смішно, чотири сотих відсотка, але рахуйте від цієї суми. По-друге, у Пенсійному фонді пояснюють різницю між поняттями пенсія і пенсійна виплата. Пенсія призначається за підсумками страхового стажу, тобто які були сплачені внески до пенсійного фонду і яким був розмір офіційної зарплати. А пенсійна виплата – це пенсія і плюс різні доплати, наприклад, за понаднормовий стаж. Пенсія не може бути більшою, ніж пенсійна виплата. Може бути тільки меншою або дорівнювати пенсійній виплаті. Індексувалися саме чисті пенсії, тому багато хто, у кого пенсія більша за мінімальну, отримали не сім цілих дев'яносто шість сотих відсотка підвищення, а приблизно п'ять-шість відсотків. Ще однією причиною є те, каже Пенсійний фонд, що уряд обмежив максимальну суму індексації розміром у тисячу п'ятсот гривень. Що складається сума, яку пенсіонери отримали, отримали у березні? Пенсійний фонд відповідає так. До неї входять проіндексована пенсія та різні надбавки за понаднормовий стаж, за вік, за нагороди, дітям війни, чорнобильцям і так далі. Всього є майже сто шістдесят видів доплат. Для пенсіонерів дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років це ще й додаткові доплати у зв'язку з тим, що їхні пенсії у попередні роки не індексувалися. Пенсійний фонд пояснює це на конкретному прикладі. Я його наведу. Пенсіонер-чоловік отримує пенсію з дві тисячі вісімнадцятого року, має сорок років стажу і почесне звання заслужений, ну, наприклад, заслужений економіст.
Його пенсія, не пенсійна виплата, вісім тисяч гривень. Додатково до пенсії він отримує доплату за п'ять років понаднормового стажу і за почесне звання. Ви пам'ятаєте, було сорок, сорок років стажу, а фактично доплата за п'ять років. Доплата за стаж п'ять відсотків від мінімальної пенсії по одному проценту за кожний рік – сто чотири гривні. Доплата за почесне звання ще двадцять п'ять відсотків від мінімальної пенсії або п'ятсот двадцять три гривні. Тобто всього до індексації пенсіонер отримав вісім тисяч шістсот двадцять сім гривень. В розрахунку наводяться копійки, але я їх не озвучую. Коли проіндексували пенсію за березень з урахуванням збільшення мінімальної пенсії, те, що сталося з першого січня та доплат, то маємо: доплата за стаж стала сто вісімнадцять гривень, доплата за почесне звання п'ятсот дев'яносто гривень і нова пенсійна виплата від березня дев'ять тисяч триста сорок п'ять гривень. Тобто додалося сімсот вісімнадцять гривень. Наступне питання. Як зросли мінімальні пенсії? Міністерство соціальної політики повідомляє, що мінімальні пенсії або пенсійні виплати для тих, кому не вистачає стажу, проіндексували на сім цілих дев'яносто шість відсотків. І вони зросли до двох тисяч п'ятсот сорока дев'яти гривень. Додалося сто вісімдесят вісім гривень. Але у пенсіонерів, які не працюють, незалежно від стажу, мінімальна пенсія зросла до двох тисяч сімсот двадцять п'яти гривень або збільшилася на двісті п'ять гривень. До індексації такі пенсіонери отримували дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Наступне питання. Чому пенсіонери дві тисячі двадцять першого - дві тисячі двадцять третього року отримали додатково лише по сто гривень? Міністерство соціальної політики пояснює, що через значне зростання середньої зарплати, яка застосовується для розрахунку пенсії, у цих людей набагато вище, ніж у тих, хто став пенсіонером раніше і мав такий же стаж. Тому такі пенсії цього року не індексуються, а сто гривень – це, мовляв, доплата, своєрідний до-, бонус, які були у дві тисячі першому, двадцять першому - дві тисячі двадцять третьому роках.
Далі. Чому не підвищено або майже не підвищено пенсії тим, хто вийшов на заслужений відпочинок у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках і має повний страховий стаж? Ця категорія пенсіонерів виявилася обділеною при індексації, і Пенсійний фонд пояснив, що їхні пенсії не індексувалися протягом дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого, дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять третього років, бо були на той час високими. Нараховувалися лише доплати, які за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій роки склали в сумі триста тридцять п'ять гривень. Пунктом шість постанови Кабінету міністрів номер сто вісімдесят п'ять від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року ці доплати скасовано, тому фактична індексація пенсій у багатьох вийшла навіть меншою, ніж триста тридцять п'ять гривень. Враховуючи, що вже призначена пенсійна виплата не може бути зменшена і залиши-, її залишили на попередньому рівні. Незначне підвищення отримали ті, хто мав пенсію, не пенсійну виплату, більшу за одинадцять тисяч гривень і понаднормовий стаж. Тобто фактично індексацію провели, однак її з'їла відміна доплат. Ну, я би сказав, однією рукою даємо, другою забираємо. Уряд обіцяє виправити ситуацію через рік при наступній індексації пенсії. Наступне питання. Чи виплатять заднім числом надбавки за січень і лютий у зв'язку з підвищенням соціальних стандартів з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, як це було раніше? Ні. Як пояснили у Пенсійному фонді, на це у бюджеті не закладено коштів. Тобто у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік було передбачено підвищення соціальних стандартів з першого січня, але насправді мінімальні та інші пенсії підвищуються лише з березня. Наступне питання. Чи будуть ще підвищення пенсій цього року? Так і неодноразово кажуть у уряді, але ці підвищення не матимуть масового характеру, як у березні. першого квітня буде проведено перерахунок пенсій пенсіонерам, які працюють.
Кожному збільшать пенсію індивідуально в залежності від його заробітку і розміру вже нарахованої пенсії. Чим вона вища, тим більшою буде надбавка. Нагадаю, що пенсіонерам, які не працюють, пенсії перераховують не частіше, ніж раз на два роки. Підвищать пенсії шістдесятип'ятирічним і старшим пенсіонерам з повним стажем. Мінімальна зарплата зросте з першого квітня на дев'ятсот гривень або до восьми тисяч гривень. Відповідно, пенсія мінімальна до трьох тисяч двохсот гривень. Однак пенсії їм перерахують від першого липня або після шістдесят п'ятого дня народження. Будуть доплати в індивідуальному порядку тим, хто у дві тисячі двадцять четвертому році досягне певного віку, а саме сімдесятирічним по триста гривень щомісячно, вісімдесятирічним і старшим по п'ятсот гривень. Але тільки за наявності повного страхового стажу, який діяв на момент їхнього виходу на пенсію, не менше двадцяти п'яти років. Чи потрібно для перерахунку пенсії звертатись до відділень пенсійного фонду, подавати додаткові документи? Ні. Всі перерахунки вже зроблено автоматично, без звернення пенсіонера. Лише у випадку, якщо пенсія після перерахування не збільшилася або зросла незначно, варто звернутися за роз'ясненнями до відділення пенсійного фонду за місцем реєстрації або на гарячу лінію пенсійного фонду за номером нуль вісімсот п'ятсот, нуль вісім, нуль вісімсот п'ятдесят тридцять сім п'ятдесят три. Вибачте. Ось коротко все. Я зібрав і узагальнив відповіді Пенсійного фонду, Міністерства соціальної політики та уряду щодо пенсій у дві тисячі двадцять четвертому році. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете отримувати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!